Наші спритні рученята закликають вас до нас. Будем разом працювати, і поробки будуть клас!
Привіт, любі малята! Я та Незнайко раді бачити вас в нашій лабораторії. Незнайко, чому ж ти такий сумний?
Оленко, скоро новий рік, а снігу немає. Що ж за новий рік без снігу?
Незнайко, не сумуй, я для тебе приготувала дещо, подивись.
Це сюрприз, я так люблю сюрпризи.
Так, дивись, це штучний сніг. Такий сніг ви можете зробити вдома разом з батьками. Беремо татову піну для гоління, добряче вструшуємо, додаємо в ємність. Туди ж додаємо пачку харчової соди, добре перемішуємо і отримуємо штучний сніг.
А які тут гарні сніжинки, які вони всі різні.
Подивіться, діти, які тут різні сніжинки, і великі, і маленькі, різні за формою. Ця сніжинка виготовлена з пластикових ложек. Ця сніжинка виготовлена з ватних паличок, а ось ця із конструктора. А найменша сніжинка виготовлена із фольги. Діти, а ви знаєте, що існує близько 135 видів сніжинок? А на острові Хоккайдо навіть є музей сніжинок. Цей музей створений у глибині снігових печер. В експозиції музею представлена величезна кількість фотографій сніжинок, які просто вражають своєю красою. Кожна з цих сніжинок неповторна, особлива. У музеї також знаходиться концертний зал, де виступають різні відомі музиканти. І це не випадково. Адже звучання крижинок нагадує звуки музики. Зараз ви послухаєте неповторну музику італійського композитора Антоніо Вівальді «Пори року. Зима».
Незнайко, давай разом з дітьми створимо власну колекцію сніжинок.
Із задоволенням.
А для цього нам знадобиться фольга, ножиці, мотузка, клей-пістолет. З ним працювати потрібно дуже обережно, адже клей-пістолет дуже гарячий, присутність батьків обов'язкова. Ставити треба на пластиковий піднос або тарілочку. Беремо шматочок фольги, відриваємо і скочуємо у маленьку кульку. Ось так. Таких кульок знадобиться дуже багато. Я вже заздалегідь приготувала кульки. І тепер залишилось тільки склеїти їх між собою. Подивіться, яка наша сніжинка багатогранна, срібного кольору, мотузочку має. Це для того, щоб було зручно вішати її на ялинку в якості прикраси. Гарячим клеєм-пістолетом ми тепер поєднуємо кульки між собою. Але працюємо дуже обережно. Батьки повинні слідкувати за дітьми. Я впевнена в тому, що у вас все вийде, ви у мене такі розумні. Я дуже пишаюся вами. Одна грань нашої сніжинки вже готова. Приступаємо до іншої. Працюємо старанно та обережно.
Моя сніжинка вже майже готова, залишилась остання грань.
І я теж зроблю вдома такі сніжинки.
Незнайко, я впевнена, що у тебе все вийде, так, діти? Ось така сніжинка в мене вийшла. Тепер залишилося лише приклеїти мотузку. Беремо ножиці та заздалегідь приготовлений мотузок. Відрізаємо шматочок. Одну частину мотузки відкладаємо, а іншу приклеюємо до нашої сніжиночки. Але знову нагадую про те, що з клеєм пістолетом потрібно працювати дуже обережно. Ось яка чудова та незвичайна сніжинка у нас вийшла. Тепер її можна повісити на ялиночку. Я та Незнайко з нетерпінням чекаємо на ваші фотороботи. Ми бажаємо вам гарного настрою. До нових зустрічей!
До побачення!